Слава Богу. Він йшов з порожніми руками до райських зоряних дверей, а поряд з різними дарами зібралась черга із людей. Одні несли на своїх плечах великі скрині золоті, з яких аж сипалися речі. Їх піднімали швидко ті, хто мав не так уже й багато, лиш трохи грошей на руках. Усі боялися, що варта їм не відкриє Божий шлях. Бо там попереду лунали страшні відмови багатьом, які здавалося, що мали найбільші скрині із добром. Князі й лорди повертались від тих омріяних дверей, всі ті, хто в світі рахувались найбагатішими з людей. А він ішов і тихо плакав, в житті нічого не нажив. Душа здригалася від страху, увесь свій статок розділив серед людей, які бідніші. Усе зароблене в житті він віддавав відразу іншим у щиросерднім співчутті. Не жив у розкошах ніколи і навіть хатку винаймав. Не міг миритися із болем, який навколо панував. Збирати гроші на квартиру, коли щоденно у житті він бачив тих, які хотіли пізнати радощі прості, такі як ситість і безпека, окраєць хлібчика і чай. Не міг поїхати далеко у закордонний дивокрай, коли навпроти зовсім поряд, бо соні ж діточки малі ховали стомлений свій погляд, шукавши хліба на землі. І працював, бува, до ранку, аби принаймні десятьом надати радощі сніданку. З безмежним трепетним теплом він роздавав себе самого, і так промчалося життя. І нині йшов шляхом до Бога, неначе злякане дитя. І ось нарешті двері раю. Він впав навколішки в сльозах, нічого, Господи, не маю. В порожніх, стомлених руках не мав нічого, лиш мозолі, здобуті працею. Пробач, що смів зустрітися з тобою без плати жодної. Свій плач ніяк не міг він зупинити, в душі пригадував людей, яким не згодились відкрити ясних зачинених дверей, хоча й мали так багато, а він і часточки не мав того усього. Вибач, тату, не смів і глянуть крадькома на Божі двері. Без нічого до тебе, Господи, прийшов. Та тут почув слова від Бога. Ти заплатив мені любов, найбільшу плату в цьому світі за диво вічного життя. Для тебе двері ці відкриті, я так чекав тебе, дитя.
І він відчув, як руки Бога його торкалися плечей. Не мав, здавалося, нічого, та був багатшим за людей, що намагалися зібрати багатство тліюче. Прийшов без підготовленої плати і заплатив свою любов. Амінь.